У міському будинку культури особлива атмосфера. Цього разу традиційне чаювання з улюбленцем відбулося у святковому форматі до Міжнародного дня котів. На чаювальників чекала не просто зустріч із пухнастою зіркою, а з переможницею фотоконкурсу, приуроченого до котячого свята. За умовами тематичного змагання, організованого міським будинком культури, перемогу здобував Мурчик, чиє фото набрало найбільшу кількість вподобайок. Цього разу головною героїнею стала вона, грайлива і енергійна Солоха, а по-домашньому Соля, яка зібрала аж 90 лайків.
Її звуть повне ім'я доросла, це Солоха. Чому я так її назвала? Тому що мені її подарували на Різдво. А колись я грала роль Солохи. І тому це так вийшло в нас дуже символічно. Історія дуже щемлива. Чому? Тому що я не дуже ніколи не захоплювалася котами, а то я її побачила і все, я зрозуміла, що це моя киця. Вона була непосидюча, всі, всі кошенятка сиділи на одному місці, а моя вибігала із кадру. І я вирішила, що вона маленька киця-актриса. Полюбила її, і от вона в мене вже 9 місяців.
Соля не просто активна, вона розумна і артистична, справжня киця-акторка з характером і вдачею.
Вона гіперактивна, я би сказала, вона любить дуже гратися. Але вона ще дуже розумна, я би сказала. Вона знає слово «не можна», вона знає своє ім'я, вона розуміє, коли я їй щось говорю, там, не йди туди, коли я її зву. Тобто я вважаю, що це взагалі якась особлива киця. Може, тому що вона моя.
Поведінка Солі – це окремий театр, де кожна дія – маленька вистава. Вона вміє граційно заходити в кімнату, ніби справжня акторка на сцену, викликаючи захоплення з перших секунд. Але кожен її крок із шармом, кожна пустотлива витівка з характером. Солоха не просто домашня киця, вона маленька артистка, яка грає головну роль у затишному сімейному спектаклі.
Ну, вона носить м'ячик вранці, як ми сідаємо снідати, ми їй кидаємо м'ячик, і вона носить його в одну сторону і в другу. Вона знає слово «мишка». Коли ти говориш їй «мишка», вона зразу біжить і знає, що це буде її улюблена іграшка «мишка». Вона любить пити воду з моєї чашки. Я, звісно, вже ту чашку з неї не п'ю, але там вона завжди в одному місці стоїть і вона з неї п'є. Вона дуже любить квіти. І так як в мене часто бувають концерти, мені дарують квіти, я їх приношу додому. І поки вона була маленька, вона просто стрибала, торкалася лапками вази, ваза витримувала її вагу, вона там нюхала квіточку і стрибувала. Але з останніх моїх концертів, останні рази, у нас, коли Соля нюхала квіти, квартира перетворювалася на палубу, і ми зразу миємо пол, тому що всі вази перевернуті, вже вази не витримують її ваги.
Знайомство з Солохою було пронизано щебетом дитячого сміху та сяйвом дитячих облич, захоплених витівками пухнастої акторки. Сюрпризом для гостей стала особлива мить. Маленька учасниця заходу Соля отримала у подарунок авторську брошку у вигляді киці. Її вручила майстриня Катерина, яка створює унікальні іграшки з вовни. Це був подарунок з любов'ю від серця до серця. Зустріч завершилася спільним фото та щасливими дитячими посмішками. А Солоха яскрава, непосидюча, ніжна, залишила після себе не лише пам'ять у вигляді аквагриму, а й у кожному серці.